Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Петро сказав Ісусові: «Ось ми залишили все і пішли за Тобою. То що нам буде?» А Ісус відказав: «Воістину кажу вам, що ви, які пішли за мною в новому буті, коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете і ви на 12 престолах, щоби судити 12 племен Ізраїля. І кожний, хто задля мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя». Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановні наші співбрати, улюблені сестри законні, улюблені в Христі, браття і сестри, кохані Божі діти. Дуже часто в житті людина задає питання собі, іншим, а навіть Богові, що має бути завтра, що буде за це, якщо я сьогодні щось Богові пожертвую Богові чи ближньому, наприклад, свій час, свої якісь добра матеріальні. Що мені з цього буде? Це питання сьогодні також ставить Ісусові Петро Апостол. І не є це питання погане. Це і питання людини, яка нормально думає про своє життя. Це якесь натуральне питання, навіть скажемо. Тому що кожен, хто є добрим господарем свого життя, кожен, хто є відповідальний за своє життя, думає, що буде завтра. Думає за завтрашній день, за свою родину, сім'ю, за дітей, за внуків, за парафію, за кляштор.
Думає за суспільство. І питання, яке поставив Петро Ісусові Христові, власне, було теж таким простим, звичайним запитанням про майбутнє. Але знав Ісус, про що говорить святий Петро. Були такі моменти, коли учні шукали якогось важливішого місця в житті, в послузі цій місійній. Були моменти, коли двоє учнів запитували, чи можемо сидіти праворуч і ліворуч біля тебе. Були моменти, коли учні бачили, що Петро також хотів мати якесь значення серед них. І чисто по-людськи, напевно, Петро запитав Ісуса, що буде мені за це, тому що кожна людина в більшій чи меншій мірі шукає теж якогось руководства в своєму житті, хоче за щось бути відповідальною, хоче щось значити в цьому житті, хоче мати якесь слово, з яким буде хтось рахуватись. Кожна людина, може навіть не аж дуже так скрайно, але шукає якоїсь слави в житті. Хоче, щоб від неї так багато залежало, але може хоч трошки. І про цю славу Ісус каже Петрові: все, що ти мав, напевно, тобі приносило запевнення майбутності, напевно, тобі приносило якусь славу, напевно, приносило тобі те запевнення, що ти є кимось в житті. Якщо ти залишаєшся для мене, то будеш сидіти зі мною на троні в Небесному Царстві. Обіцяє Петрові владу. Але що є важливе, ця влада апостолів, вона є служінням. Ця влада, це руководство, яке мали апостоли, вони повинні були його використати як слуги. І про це скаже їм Ісус, коли будемо читати Євангеліє від святого Йоанна в 17 розділі, арцикапланська молитва з вечірника, з горниці. Там будуть ці слова, де Ісус каже, хто хоче бути першим, нехай буде останній. І так, як я вам помив ноги, так ви мийте ноги своїм учням, іншим, своїм ближнім. І, власне, ми також, кохані, в своєму житті, будучи цими апостолами, учнями Ісуса, тому що, перебуваючи в спільноті церкви, є послідовниками Божими. І ми також запитуємо: Господи, що для нас буде, якщо ми все залишимо для Тебе?
І тут маємо помітити один такий нюанс, таку важливу річ, що ми можемо в житті залишати щось справді так жертовно через самозречення, а можемо залишати для того, що не можемо забрати з собою. Наприклад, не можемо забрати якийсь дім побудований, можемо взяти якісь речі з собою, але будинок залишається на місці. Трудно його є десь там викопати, переставити в інше місце. І коли ми кажемо, що ми для тебе залишили дім, то може варто себе запитати, а може залишили для того, що не було як взяти його з собою, що це є неможливо. І коли ми насправді подумаємо, в який спосіб ми жертвуємо Богові те, що в нас є, або те, ким ми є насправді, то варто було би, щоб ми насамперед теж подумали, в якій жертовності, наскільки процентів ця жертовність є добра, наскільки ми теж вміємо зробити навіть так по-людськи інвестицію в Боже Царство. Залишаємо щось справді мале цього світу, щоб отримати вічність. І тому Ісус каже, тут й в 100 разів більше отримаєте полів, дітей, матерів, батьків, братів, сестер, а у спадок життя вічне. Цей спадок означає, що він вже є. Чи ми цього хочемо чи ні, ми свій спадок маємо в небі. Але від нас, кохання, залежить, чи ми осягнемо його, чи ми зробимо все, щоб успадкувати Боже Царство. Тому сьогодні, маючи за приклад такого великого святого, святого Бенедикта, який справді своє життя присвятив Богові і отримав цей спадок неба, просимо, щоб за його прикладом кожен з нас мав бажання в серці, щоб пожертвувати Богові своє життя. Пожертвувати це не означає позбутись, бо тоді ми б сказали, що все, що ми лишаємо, не є жертвою, а сміттям, тому що людина позбувається тих речей, яких не потребує або які заважають нам в житті. А жертвуємо те, що насправді нам є потрібне. І це означає ділення. Поділитись хлібом, поділитись якимись речами, поділитись перш за все своїм часом, своєю любов'ю, своєю добротою, поділитися з кимось своїм серцем. І навіть коли хтось інший не вміє цього прийняти, бо боїться, бо не знає, як признатись до того, що йому бракує цього, ми, коли цим ділимось, коли ділимось серцем, молитвою, своїм часом, ми так насправді служимо самому Богові. І просимо Господа, щоб Власне, за прикладом святого Бенедикта, ми не боялися ділитись з нашими ближніми своїм життям, самими собою, щоб насправді, служачи їм, ми могли помітити, що так насправді служимо самому Богові. А коли за це Господь услужить нам в Божому Царстві. Амінь. Віддаючи шану святому Бенедиктові, покровителю Європі, патріарху чернечих орденів усього Заходу, просімо в Бога благодатей потрібних Святій Церкві і нам особисто.